17 вражаючих історій маріупольців часів повномасштабного вторгнення. Усі, хто їх розповів, на цих світлинах. Біля кожної цитата та QR-код, за яким можна більше дізнатися про те, ким були ці люди до війни та що пережили в окупації від одного дня до понад півроку.
Коли люди читали по QR-коду історії, то кожна людина плакала. В кінці історії ми бачили ці сльози, але це наша історія, як би там не було важко чи не важко, ми повинні про це знати.
Історії цих людей, переселенців і переселенок з Маріуполя, бачучи їхню стійкість, бачучи те, що вони не впали духом, не опустили руки, а продовжили жити, це дуже надихає нам тут боротися і теж тримати стрій і наближати, наближати нашу перемогу. Хочемо подякувати громадській організації «Простір Марії» за підтримки Міжнародного фонду відродження, який надав кошти для того, щоб ця виставка втілилася в життя, і також адміністрації Палацу культури «Творчий», які організували цей простір, які презентували відкриття цієї виставки і зараз презентують нам її рефлексію.
Голосом маріупольців стали також переселенці з центру «Я Маріуполь» у Кривому Розі. Як очевидці тих подій, вони активно долучились до проєкту, підтримали його власними історіями.
Я дважди переселенка, я з Донецька переїхала у Маріуполь у 2014 році, і саме у 2022 році, 16 березня, у день бомбардування Маріупольського драматичного театру, я виїхала зі своєю родиною з-під обстрілів. Це дуже тяжко, дуже важко, бо ми переміщувались між районами, тому що мій район вже тоді зайшла окупаційна влада, і ми змушені були переміститися до більш біля драматичного театру, ми проживали та ховалися. І саме коли прилетіла на драматичний театр авіабомба, ми вимушені були покинути рідне місто. Бо ми вже розуміли, що залишатися не можна, і що буде далі, ми не знали. І 17 березня я приїхала до Кривого Рогу, де мене прийняли, надали усю необхідну підтримку.
Ідея проєкту «Портрети Маріуполя» зародилась навесні 22-го року, коли місто Марії було в інформаційній блокаді. Світ ще не знав про масштаб трагедії. Ті, хто вижив і вибрався з облоги, втратили все. Та найбільше вони шкодують за сімейними фотоальбомами, світлинами, на яких щасливе життя у гарному місті, найтепліші спогади. З кожним місяцем процесу роботи над проєктом змінювалася ситуація в країні, і до вже існуючих сенсів додалась інтеграція маріупольців у місцеві громади. Важливо було показати героїв проєкту, які розпочали все з нуля. Так з'явився фільм «Портрети Маріуполя», у якому все – від візуалізації важких історій до сьогодення кожного героя і героїні.
Тяжко дивитись на все це. І я згадала саме коли по телебаченню це все ми проживали тоді ще.
Цей драмтеатр – це драма всієї нашої країни. Я плакала, я тоді дуже плакала, бо я розуміла, що дуже багато людей, ну, загинуло. За що? За що нам таке горе? Дуже важко, важко і важко. І дивлячись на цих людей, які зараз знаходять в собі сили починати все спочатку, це надихає.
Ці такі кадри, які піднімають душу, піднімають все в собі. Ми знаємо, ми такий самий город, да, таке саме місто, яке може не сьогодні, завтра опинитися в точно такій же ситуації. Бачили, яке був гарне місто, і що його наші вороги, да, знищили вщент і превратили його просто в руїни. І залишились лише мрії і спогади. Ми сподіваємося, що його відбудують так, як відбудуються наші мрії.
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
Так, я з України.